Отже, звіт інформаційного відділу і перелік проєктів та служінь, які ми здійснювали разом у жовтні. Представники нашої громади долучились до форуму для капеланів в Києві. Загалом участь прийняли понад 450 осіб. Захід розпочався хвилиною мовчання, вшанували полеглих, а також спільним виконанням гімну України і молитви «Отче наш». Говорили про виклики та практичні кроки подолання, безпекові заходи капелана, обговорювали освітні програми, соціально-психологічні програми відновлення та зцілення від травм, спричинених війною, програми волонтерської підтримки військовослужбовців в районі виконання бойових завдань, реабілітацію діючих військовослужбовців та ветеранів, роботу з тими, хто повернувся з полону. Розповсюдження християнської літератури в парку під наметом. Допомога ЗСУ, передача аптечок на Сумський напрямок. Капелани з нашої громади відвідали захисників, які перебувають на лікуванні та реабілітації. Під час зустрічі вони мали можливість поспілкуватися з воїнами, розділити з ними щирі молитви та підбадьорити словами надії. Волонтери нашої громади довідались до дітей Солобковецького інтернату. Під час зустрічі діти отримали одяг, іграшки та смаколики, що викликало безліч усмішок та щасливих моментів. Директорка закладу та вихователі висловили щиру вдячність за підтримку та очікують на скору зустріч знову, аби разом провести час і потішити дітей. Щотижневе служіння у ВІЛ-центрі, де волонтери спілкуються, моляться за хворих та пригощають їх смаколиками. Щочетверга наші брати відвідують ув'язнених колоній села Райківці. До слухання Слова Божого доєднуються нові люди. Істиною цікавляться не лише в'язні, але й працівники. Скрижалі з законом Божим отримав подарунок замполіт колонії. Служіння малої групи в дружній домашній атмосфері. Кожного вівторка о 12 годині на цьому місці відбувається молитовне служіння за потреби громади, країни і кожного окремо. Відбуваються також біблійні курси в магазині «Едемський сад». Цього місяця відбулося урочисте служіння до свята жнив, яке зібрало велику кількість вірян та гостей. Чудовий спів та вірші прославлення, натхненна промова пастора, спільні молитви подяки Господу за урожай, турботу і усі його щедрі благословення. Кожен присутній отримав маленький подарунок на згадку про захід.
Заняття з лікувальної фізкультури. Ці зустрічі поєднують турботу про здоров'я, духовне збагачення та дружню атмосферу. А також, як завжди, кожного тижня відбуваються молодіжні зустрічі, молодіжки, на яких присутні діляться досвідами, роздумують на важливі теми, досліджують Слово Боже, спілкуються та моляться разом, готують вечерю та споживають її. Дякуємо вам за ваші молитви та внесок у роботу нашої громади. Слава і подяка нашому Богові, що допомагає, наставляє, дарує сили та мудрість звершувати служіння та проекти. Та щиро запрошуємо кожного долучитися до виконання Божої місії у новому місяці.